Ядерна міжконтинентальна ракета РС-28 «Сармат» зірвалася прямо в шахті під час проведення випробувань. Росіяни часто проводять випробування ядерної зброї та ракет в тому числі. Останнє проведене успішне випробування було 20 квітня 2022 року. Цього ж разу щось пішло не так, і ракета зірвалася прямо під час експерименту, залишивши по собі величезну лунку глибиною в сотні метрів. Відбулося це поблизу Плесецького космодрому. Нагадаємо, що це вже четверте провальне випробування кацапів. Поки достеменно невідомо, чи несла та ракета ядерну боєголовку, адже російська влада намагається приховувати усе це. Пощастило місцевому населенню жити на тих територіях. Залишається тепер запитання, чи то справді землетрус був на Росії пару днів тому, чи наслідки зриву ракети. Також країни, які межують із РФ, часто повідомляють про збільшення рівня радіаційного забруднення на кордоні з Росією. Можливо, це не просто так. Росіянам варто задуматись, чи безпечно жити там, де вони зараз живуть.